Привіт-привіт! Вітаю на каналі. І так, рейтинг сьогодні у нас за Алжир. Союзник мій Наруто, це Португалія. Зараз так, відкриваю карту. Значить, мій опонент це також Алжир. І це хто у нас? Міхі з клану 7К і Вел навпроти мого союзника, також Португалія. <clears throat> Так, пришвидшуємо і дивимось. Так, ставлю я, що там, дві казарми. Мінарет. Тут уже пішли легкі піхотинці. Прокачуються, не прокачуються. Так, сокира. Так, у мене що? Значить, піку. І переходжу я вже на легких піхотинців. Так, що в мене тут сокира є? Не взяв я чомусь. Покращення для каміння. Взяв. Так, і починаю будівництво, велике будівництво житлових будівель. Бо за Алжир їх потрібно дуже багато. І постійно, постійно треба будувати. Значить, що в мене там третя каза? Ардепо, це що таке друге ардепо? Гармати будуються. Ось така у мене армія. Так, ну що, давай я зупиню. Що я переходжу в атаку. Ось моя армія. Давай я так покажу просто армія мого опонента. Далі союзник мій з такою армією грає він в піку. І зелений ось така також в піку. Так, а що це він робить? І що, мій союзник терпить поразку?
А ну-ка, давай на. Так, дивися. Значить, зелений повністю прокачав. Атаку і захист, кіраси немає. Тут також немає. Союзник мій. А, ну, зрозуміло. Не докачав. А, зате взяв кірасу в кузні. І кірасу взяв тут. Але армія в нього вже не залишилась. Той час, як у зеленого, подивись ще скільки. Ну і що ж. Зносить мого союзника зелений. Я ж, в свою чергу, йду до фіолетового. У фіолетового вони не прокачані до кінця. У мене прокачані до кінця. Тут трохи прокачані ці, як вони там, легкі сипахи. Ні, мамлюки тут. У нього також не прокачані. Ну що, по ідеї, за рахунок прокачок маю їх продавлювати. 5 гармат. Де вони, чому не стріляють? Ну да, дивись, бач, прокачки роблять свою справу. Тут дивися, що робить зелений. Відходить всією армією, трошки залишає, і це дає шанс моєму союзнику відбитися. Так, і що я тут зараз буду зносити швиденько? Я ще ж не бачу цього. Хоча я помітив, в принципі, що він відійшов від мого союзника. А він дивись, що робить. Перерізає моє дотікання, хоча тут моя ця армія вже й сама впорається. Так, що в мене? Гренадери. І він тупо біжить до мене, дивись. Пробивається. У мене тут вже трохи назбиралось війська, але... Блін, це ж піка прокачана. Так, в мене вже дві стайні. Запущена тільки одна. Блін. Я зриваю всіх і біжу. Хоча дивись, я вже йому тут всі військові будівлі того зніс. І я повертаюсь назад. Він зараз просто цими драгунами тут всіх покладе.
Ну да, диви, як він. Союзник мій що робить? Переходить вже в атаку? Ні. Що, біжить до мене на допомогу. Все, він, дивися. Пробиває мій захист, який в мене тут був. І захопивши мої шахти, блін. Ой, шахти кажу, ці гармати. 11 гармат у мене вже тут було. Подивись, 12 гармат вже захопив. Йо-майо. Да, союзник біжить до мене, подивись. Хоча вже й до нього йде атака. А, ні, це він там щось з рундаширами. Так, ну я то повертаюсь, але я вже тупо не встигаю. Блін, і тут я познищував ці всі будівлі. А фіолетовий що? Лівнув, походу, да? Ага. Зелений сам залишився. Проти нас двох. Блін, ще треба було ж відкрити тут, вже крюк зробили невеличкий час втрачаю. Ну, все, зараз я вже тут маю відбиватися. Він диви, він вже всіх тягне тупо до мене. Він вже, до речі, в століття перейшов. І що? І так і продовжує в піку грати. Так, ну, два міських центри у мене залишилося. Да, дивись, фіолетовий здався. Так, що він націю собі взяв? Ні, не взяв. Побіг ось сюди. Так, ну тут я вже відіб'юсь, зрозуміло. А тут що? Є, дивися, є шахти з селянами. Я цього не бачу, блін, подивися. Так зайнятий <clears throat> відбиттям своєї бази. Ну, дивися, добре, що казарми він мені до кінця не знищив. І дивись, і почав захопив все-таки він націю другу. Зараз буде будуватись другу націю. Чи не буде? Так, що ж. Мамлюки мої прокачуються. А, дивись, і підкови в мене немає. Блін, і тут він захопив все. Це жесть. Як же я цього не помітив? Так, і відходив він назад. Так, йому вже треба зараз тягнути час. Століття у нього є, зараз йому тільки треба розвинути Алжир і все. У мене тим більше другої нації немає.
<clears throat> Так, ну що там, буду брати в кузні щось. Перерізав мені всіх селян, їжа закінчується. Тут захопив все. Так, ну блін, я вже тут нічого не зроблю. Союзник мій що робить? Повертається назад. Століття він вже має, так. Драгунів не будує. О, він же також націю, до речі, захопив, це добре. Як він нею скористається? Так, і тут я, по-моєму, почав писати союзнику, що давай, го, вперед. Бо тут він мене, блін, знесе. Так, він вже тут познищував все. Вже пішла у нього друга нація, дивися, легкі піхотинці, блін. Але вони не покращені. І союзник мій почав виходити вчасно, і він переключається на нього. Я що роблю? Що роблю я? Підкову я не беру. Палаш я не беру. Прокачав вже повністю атаку мамлюкам. Ну і так і продовжую легких піхотинців. О, і ось війська його розтягуються, і ми починаємо його з двох сторін вже давити. Блін, ну, звісно, союзник красавчик. Піку. А, він взагалі вже всіх почав. Молодець. Що тут? Тільки сила залізна є. О, все, дивися, пішли вже багатостволи. Хоча на мамлюків вони. Ой, дивися, я тут, коротше, захоплюю його дві багатостволки. Ай, поклав він тут всіх моїх. Блін. Так, що союзник мій? Так, союзник мій продавив свій фланг, а я не можу. Хоча в мене тут ще багато війська. Ну, ось що значить грати без парканів та без стін. Так, потрібно ще ці багатостволи. Ага, він їх сам видалив. Ну і все, зараз ці війська його будуть лягати. Від моїх багатостволок вже. Ще там ще є трохи пікінерів залізних. Все, диви, там падають всі. Я вже тут гарматами намагаюсь настрілювати по багатостволкам.
Союзник мій вже заходить тут йому в базу, ну і все, тут він вже нічого не зробить. Ринок вже знесли йому. Ось воно. Без паркана та без стіни. Казарма одна вже пішла. Міський центр алжирський, шахту золоту, все, ми вже тут починаємо настрілювати. Так, і знову ж таки точку збору я не ставлю тут. Все, він здається. Ось так. Ну, я навіть не знаю. Він, напевно, зробив дурню, що він не добив мого союзника, а пішов на мене. Ну і фіолетовий, звісно, не втік до нього. Я все одно там би, ну, якби стояв би і добивав би його всі військові будівлі. І фіолетово був би ще час розвитися. Тим більше це Алжир там, блін, 3 хвилини і вже пішли легкі піхотинці. Так би він міг би знести мого союзника і йому б реально було б набагато легше мене знести, ніж мені його. Отже, помилку зробив, коротше, Вел. І поплатився за це поразкою. Ну що ж, я тобі дякую, що додивився до кінця. Що ж, підписуйся, якщо не підписаний, підтримуй український контент, постав лайк та прокоментуй. Отже, до нових зустрічей. Пока-пока.